Троє людей загинули під час масованої атаки Одеси. Ворог атакував область вночі ударними дронами та ракетами з акваторії Чорного моря. Зі слів військових, це нова тактика ворога, застосована для пошуку нашої П П О. Всі цілі вдалося знищити над водою, проте залишки одного дрона, ураженого над морем, долетіли до прибережної зони і пошкодили будівлю цивільного підприємства. Вона зруйнована майже вщент.
Пані Олена рятує залишки свого нехитрого майна з потрощеної сторожки. Вночі, каже, вона народилася вдруге. Оця ущент зруйнована будівля, яка палала усю ніч упритул до її сторожки. Жінка, рятуючись, вилізла у вікно, а вже за якісь хвилини полізла назад, аби врятувати собаку Дусю та улюблені орхідеї.
І туди, і сюди, і туди, і сюди. Да, через це вікно. Ну, пролізла. Хочеш жити, пролізеш везде. Полихало он то здання. О, ну, скільки тут? Ну, метра два від мене. А у мене нічого, все нормально, все добре, он тільки по швам розквасилося все та і все. Двері вивалилися, нічого нема, все перевернуте, все попадало.
Тим часом донька пані Олени набирала і набирала її номер. Каже, зі свого житла бачила заграву там, де працює мати, і зрозуміла – сталася біда.
Як завжди, тривога і взрывы, я завжди мамі дзвонила. Мама взяла трубку сразу, мабуть, п'ятдесятого. Вона ціленька, не перелякана, все хорошо. Трошки оглушила, ну все. Ми більше злякалися, ніж мама. На цьому кар'єра закінчена. Буде вдома сидіти, огород сажати.
Натомість пані Олена, каже, зовсім не перелякалася.
Ну, тривога, ну тривога, ну що у нас, мало тривог?
Ну тривога, ну тривога, ну що, у нас мало тривог?
Ну, гудит-то и гудит, а тут оно прилетело, упало.
Ну гудить і гудить, а тут воно прилетіло, впало.
Я поначалу вообще не...
Спочатку взагалі не чула, потім потихеньку почали повертатись звуки.
Потом потихоньку, потихоньку начала.
Коли вилізла і побачила, що вогонь вже в двох метрах, хутко повернулася назад за найдорожчим.
Цветы – это мое хобби. Вот. Вот я их выращивала, плекала, лелеяла.
Рятувальники знали, що під завалами можуть бути люди, але потужний вогонь змогли приборкати лише за десять годин.
Вже під час ліквідації пожежі було виявлено тіла трьох загиблих. Після ліквідації пожежі проводилися аварійно-пошукові роботи, а також розбір завалів.
Ворог застосував комбіновану масовану атаку. На Одесу летіли ударні дрони, ракети з тактичної та стратегічної авіації. Всі цілі сили оборони знищили над морем, але уламки одного з шахедів все ж впали на цивільне підприємство.
Ця нічна атака характеризувалася тим, що ворог намагався, очевидно намагався промацати протиповітряну оборону і готовність оборони півдня в цілому до подібних масованих атак. Всі ракети над акваторією моря втратили бойову спроможність, збираються на швидкоруч, часто не повністю перевіряючи своє озброєння.
Після рятувальників на місце пожежі приїхали власники приміщень. Весь день вони розбирали завали, рятували залишки своїх речей та вичерпували воду, якою після гасіння вогню позаливало усе. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, Марафон. Єдині новини.